Вітаємо! З нагоди Дня української писемності та мови ми, лідери учнівського самоврядування Христина вирішили розповісти вам про нові слова та вирази,
Та Ілля, які увійшли до нашої рідної української мови з початку вторгнення російських загарбників на нашу землю.
Отже, розпочинаємо!
Наволонтерити. Волонтери – це суперсила країни, в чому ми могли неодноразово переконатися, починаючи з 2013 року. Сьогодні волонтери – це люди з надприродніми силами. Отже, наволонтерити – знайти з-під землі та доставити туди, де треба, що завгодно.
Чорнобаїти. Ворог не перестає чорнобаїти. Нові меми про населений пункт у Херсонській області справді вражають своєю винахідливістю. Чорнобаївка стає бермудським трикутником. Українці жартома кажуть, що саме в Чорнобаївці варто шукати Бандеру. З'явилось нове дієслово чорнобаїти. Знову і знову вчиняти безглузді дії, які ведуть до болючого кінця.
ЗСУїсти стало дуже популярним словом в українському сегменті Twitter. Так кажуть про себе люди, які вірять в перемогу Збройних сил України беззаперечно, сильно і неспростовно.
Макронити. Робити ну дуже стурбований вигляд щодо певної ситуації.
Арестовити – заспокійливе повідомлення, походить від прізвища радника глави Офісу президента Олексія Арестовича, який завдяки тембру голосу та змісту своїх брифінгів сприятливо впливає на тривожних українців. Наприклад, я відправляю своїм родичам арестовлення.
Мамкувати. Не виконувати простих дій задля збереження життя. Слово з'явилось після реакції багатьох батьків на тривоги та евакуації. Наприклад, він мамкує, не хоче йти до сховища.
За 3 дні поставити собі нереалістичні плани та вірити в їх успіх. Росія щиро вірила, що візьме Київ за 3 дні.
Тракторні війська. Так прозвали українських фермерів, які використовували трактори для буксирування російських танків та іншої техніки з поля бою. Термін увічнений на поштовій марці.
Джавелінити, байрактарити. Джавеліни настільки добре показали себе в боях, що на честь цього типу зброї українці почали називати новонароджених дітей Джавелін та Джавеліна. Байрактарити, як і джавелінити, це, звісно ж, про знищення ворога.
Бавовнятко. Це таке звірятко-примара. Пухнасте, непосидюче, дуже миле. Ночами бавовнятко тихенько пробирається на бази, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші легкозаймисті об'єкти росіян. Та починає там бавитись з вогнем. І наостанок вітання, яке знають у всьому світі.
Доброго вечора! Ми з України! Слово – зброя!
Борімося, переможемо!